Пропонуємо книжкову виставку Тарас Григорович Шевченко в художній літературі. Ця виставка присвячена двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Наша виставка невеличка, але охоплює кілька, кілька моментів. Перший момент – це художня, художня прозова Шевченкіана. У нас вона представлена на перших двох полицях. Е, найбільш цікаве з нашої точки зору це «В бур'янах» Васильченка, «Поетова молодість» Смілянського і Тарас Шевченко Шагіня. Є, на жаль, на жаль, прозових літерат... е, прозової Шевченкіани ми в повній е, мірі не можемо дати, тому що у нас просто не всі є художні твори, присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку в нашій бібліотеці. Друга частина – це літературознавчі роботи про Тараса Григоровича Шевченка. Ось тут нас, наша бібліотека, зокрема абонемент, має дуже багато книжок. Слід зауважити, що наша виставка в цьому розділі представлена як творами, які написані були ще, ще в дев'ятнадцятому столітті, так і е, творами вже останнього двадцять першого століття. Ви можете все це побачити е, ось тут на нашому столі. Найбільш цікавими з цих робот, як на мене, то це труд Олександра Кониського «Тарас Шевченко Грушевський. Хроніка його життя» і робота Павла Зайцева «Життя Тараса Шевченка». Це те, що стосується літератури, яка була створена до, до проголошення незалежності України. А з сучасних, а з сучасного літературознавства слід зауважити, що в нас є дуже цікава робота Івана Дзюби «Тарас Шевченко» і перевидання і нові твори Євгена Сверстюка, і невеличка, але дуже цікава робота Олександра Шарварка «Дзвони. Три етюди про Тараса Шевченка». Представлена в нашій виставці і робота Бузини «Вурдалак Тарас Шевченко или Подільний кобзар». Це свого роду маніфест українофобії в сучасній Україні. І якраз як антидот до цієї роботи, яка написана з нашої точки зору з, з позиції монархі-, монархістів початку двадцятого століття, тих часів, коли в Києві було заборонено святкування сторіччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, то як антидоти це якраз і є робота, невеличка робота Івана Дзюби «Шевченкофобія в сучасній Україні». Отже, ми хочемо вас запросити вивчати творчість, творчість Тараса Григоровича Шевченка по, по роботах, які представлені в нашій бібліотеці. Приходьте до нашої бібліотеки, і ці книжки допоможуть вам краще вивчити творчість Тараса Григоровича Шевченка. Вони спрям-, будуть спрямовувати вас в сучасне, в сучасне бачення ролі Тараса Григоровича Шевченка в нашому житті. А в третьому розділі в нас є представлені, представлені поетично, представлені твори з поетичної Шевченкіани. Вони е, написані по-різному, е, в різні часи. Дуже цікава підборка е, російських, російських авторів. Вінок Росії кобзарів. Значна частина цих, е, цих творів, вона написана ще до революції. Е, дуже цікава робота Івана Драча «Смерть Шевченка». І як приклад, при, приклад того, що писалося в радянські часи, це героїчна, героїчна поема, драматична поема Шевченка і Чер-, Чернишевський Павла Тичини. Вона створена, можна вважати, по замовленню наших партійних організацій і написана у повній відповідності до тих принципів, з яких, з яких писалося в радянські часи про Тараса Григоровича Шевченка, що це людина, революціонер-демократ, яка дуже тісно пов'язана з російськими демократами і весь час е, е, кличе людей точити, е, взяти в руки е, сокиру, добре вигострити її та й починати будити усіх, усіх будити. Ось це дуже великий недолік цієї праці. В нас є так, також приклади такої поезії і інші. Але На жаль, на жаль, і таке було в нашій історії. Отже, приходьте до нас, знайомтесь з усіма роботами, які представлені з цієї теми в нашій бібліотеці. Звертайтеся і до читальної зали. В читальній залі є дуже новітні видання про Тараса Григоровича Шевченка, які спеціально написані для святкування, для відзначення двохсотріччя від дня його народження.